Всім привіт! Ми продовжуємо говорити про відкриті дані, і у цьому випуску мова піде про те, як використовувати відкриті дані для оптимізації операційної роботи підприємства, про те, як побудувати бізнес-модель на основі відкритих даних, і про те, як і навіщо опублікувати свої відкриті дані бізнесу. Катя, перше запитання. Як саме бізнесу допомагають відкриті дані для того, щоб оптимізувати операційну роботу? І чи є якісь приклади в Україні, про які ти можеш розказати, як саме це відбувається?
Взагалі-то є кілька різних можливостей. Перша, сама поширена, це називається агрегація. Коли компанія поєднує різні джерела даних та надає такі інформаційні сервіси. Дуже часто такі компанії називають дата-брокерами. Друге – це аналіз. Відкриті дані використовуються для того, щоб проаналізувати певне явище, тенденцію на ринку і так далі. Це може бути як окремим комерційним продуктом самим по собі, або підсилювати інші а, комерційні продукти. І третій вид – це дійсно, коли створюються а, зовсім нові а, послуги та сервіси.
Для бізнесу головне – це прибуток, і це нові клієнти, їх пошук, нові продукти. Скажи, як саме за допомогою відкритих даних можна поширити свій продукт і знайти нових клієнтів?
Я можу навести приклад Міністерства інфраструктури. Перше, вони публікують дані про всі міжобласні та міжміські маршрути. Тобто, якщо ви хочете здійснювати перевезення пасажирів, то ви можете побачити, де є маршрути, а деяких, напевно, не вистачає, але, може, на них є попит. Так? Або, наприклад, інший приклад – це теж Міністерство інфраструктури та Укравтодору. На порталі «Прозора інфраструктура» можна побачити, хто робить ремонт українських доріг. Ви можете проаналізувати підрядників по певним областям, по певним видам роботам, по, по тому, як швидко вони, наприклад, виконують певні проекти. І ринок ремонту доріг є доволі вузьким. І завдяки такій прозорості на ринок все більше приходить нових компаній, які готові брати на себе таку роботу.
Я знаю, що в Україні є сервіс YouControl, за допомогою якого ти можеш перевірити своїх контрагентів. Тобто, наскільки їх репутація чиста, наскільки їх діяльність прозора і так далі.
Чи є аналоги таких проєктів, таких платформ іноземні?
Є такий аналог, і це сервіс, який називається Open Corporates. І це дуже схожий сервіс, але взагалі про компанії, сто сорок мільйонів компаній з усього світу. Якщо, наприклад, ви великий бізнес і ви хочете зрозуміти інвестиційну привабливість, наприклад, в певній країні, зрозуміти, на яких сферах бізнеси найбільш розширені, або, наприклад, зрозуміти надійність тих бізнесів, ви можете використати сервіс Open Corporates та знайти, в принципі, інформацію про, про будь-яку компанію в світі. І Open Corporates використовує бізнес-реєстр, і якщо в певній країні цей реєстр відкритий, то тоді він буде інтегрований в цей сервіс. І дуже класно, що міжнародні користувачі можуть дізнатися про українські компанії теж через Open Corporates, тобто про вас знають в світі, а не тільки в Україні.
А як можна за допомогою відкритих даних вийти на нові е, ринки збуту? І е, чи можна е, прийняти рішення про інвестування у якийсь бізнес е, за допомогою відкритих даних?
Мій улюблений приклад в цьому випадку – це американська компанія FieldView, яка надає послугу аналізу даних для фермерів та агрокомпаній щодо вродючості землі. І за допомогою аналізу створюють індивідуальні плани того, як покращити родючість певної землі. І таким чином ми розуміємо, де найкраще вкладати інвестиції. Приклад з міста Нью-Йорк, де міська влада відкрила дані про злочинність. Найцінніші ці дані виявилися для ріелторів, тому що вони змогли просувати житло саме у безпечних районах. А для людини це дійсно допомогло прийняти краще рішення, де ти хочеш жити, коли купляєш або орендуєш житло.
Класний приклад про Нью-Йорк. Я думаю, що аналогічний проєкт був би е, дуже корисним і в українських містах, в Києві, там, в містах-мільйонниках. Але е, хочу запитати все-таки про можливості монетизації для бізнесу на основі відкритих даних. Які взагалі існують бізнес-моделі і приклади, е, коли на основі відкритих даних дійсно побудували бізнес-модель і е, заробляють?
Бізнеси на основі відкритих даних, їхні бізнес-моделі не сильно відрізняються від звичайних бізнес-моделів. Наприклад, сама поширена – це бізнес-модель фреміум. І коли ми говоримо про українські реалії, то, наприклад, той самий Open Data Bot, в якого на даний момент вже понад одного мільйона користувачів, то е, звичайний громадянин може дізнатися інформацію про десять компаній в місяць. А якщо ви, наприклад, комерційна організація, наприклад, ви банк, і вам потрібно постійно перевіряти контрагентів майже на щоденній, в щоденній своїй роботі, то вам дають доступ до інформації більш розширений, і ви за нього платите. Таким чином, звичайно, український громадянин для своїх звичайних потреб не платить за сервіс, а українські компанії, комерційні установи платять. І таким чином Open Data Bot має клієнтів, має прибуток.
Пріоритет при розробці бізнес-моделі, я думаю, ще не тільки в тому, щоб ця бізнес-модель була прибутковою діючою, але ще в адаптивності до нових умов ринку. І я так розумію, що постійне оновлення і постійне використання відкритих даних допомагає бізнесам міняти свої бізнес-моделі і швидко адаптуватися під нові умови.
Так, дійсно, бізнесу потрібно мати доступ до великих масивів даних для того, щоб швидко приймати рішення. І в цьому випадку користуються сервісами компаній, які використовують бізнес-модель як demand platform. Наприклад, в Лондоні є стартап, називається Transport ей пі ай, і вони поєднують відкриті дані про транспорт з абсолютно різних джерел, структурують ці дані та дають уже готові для використання масиви даних від розкладів до запізнень транспорту, до руху транспорту в режимі реального часу. І більшості компаній, яким потрібні транспортні дані, їм легше, ефективніше підписатися на сервіси Transport ей пі ай, отримати вже чисті класні дані, аніж самим це все збирати. Тому це дуже класна бізнес-модель саме по агрегуванню даних і надання чистих даних для ще більшої кількості сервісів.
Наступне запитання про те, навіщо бізнесу ділитися своїми даними, тобто відкривати свої дані. Я знаю, що така тенденція є, і є такі приклади в Україні, тобто, наприклад, компанія «Київстар», яка ділиться своїми даними.
Навіщо це робити і як це зробити?
Мені здається, що перша причина, чому компанії це роблять, тому що це є певна соціальна корпоративна відповідальність. Якщо дані, які збираються, настільки цінні і можуть нести додаткову вигоду для суспільства, то компанії часто такі дані відкривають. Наприклад, Uber, який відкрив дані про понад два мільярди поїздок по всьому світу. І на основі цих даних можна робити аналіз і про швидкість руху, і про затори, і, і дійсно планувати краще рух транспорту в місті. Іноді а, комерційні установи а, мають кращі потужності для того, щоб зібрати більш детальніші та якісніші дані. Наприклад, мобільні оператори а, краще розуміють, як рухаються люди по місту, чим самі міста. І ми вже бачимо, що в деяких містах України дані мобільних операторів використовуються для створення транспортної моделі міста. І це дуже круто, коли комерційні організації допомагають містам розвиватися і створювати більш сучасні рішення для громадян.
У двадцять першому столітті зросла кількість соціальних підприємств, і їх вплив на життя всього суспільства дуже вагомий. Скажи, чи можуть соціальні підприємства використовувати відкриті дані і як?
Дійсно, навіть в Україні ми бачимо, що відбувається певний бум civic-tech сектору. І, в принципі, як і бізнесу, таким соціальним підприємствам нічого не заважає створення своїх також сервісів та продуктів на основі відкритих даних. І ми бачимо часто, що такі проекти фокусуються на тому, щоб зробити комунікацію між громадянам та державою більш ефективною та простішою. Наприклад, є такий відомий сервіс, називається Donor точка ю а, який допомагає людям взагалі знайти донорів крові. І таким чином ця взаємодія між державою і медицинською сферою та громадянами стає більш простішим та ефективнішим.
Отже, виходить так, що з розвитком відкритих даних виграють всі. Тобто громадяни отримують безкоштовні і корисні сервіси, підприємці – новий перспективний ринок, а держава – довіру з боку громадян і різних суспільств. Катя, дуже дякую тобі за цікаві відповіді. Саме я, як підприємець, отримала купу інсайтів, купу ідей і про те, які можливості можуть бути у моїх проєктів. Я їх точно буду використовувати і дуже дякую всім за те, що нас дивилися. З вами були Тетяна та Катерина.
Дякую.